Привіт, друзі! Зараз я живу в Пекіні, це столиця Китаю. Через високу вартість і робочі сили та дорогу оренду приміщення. В Пекіні з'явилися багато сервісів самообслуговування. Сьогодні я вам розповім про зручність самообслуговування в Пекіні. Перше, це моє улюблене місце – бібліотека самообслуговування. Подібні павільйони можна побачити на деяких багатолюдних вулицях. Вона займає найвелику прощу і в ній зібрані сотні книги з історії, з географії, з культури і тощо. Потрібно тільки відсканувати QR-код за допомогою ось мобільного телефона і ввести необхідну інформацію, щоб взяти книгу на прокат. Залежно від часу протягом якого ми беремо книгу, автомат автоматично розраховує вартість. Друге, це супермаркети самооблухування. По всьому світу існує безліч супермаркетів або І в цьому китайському супермаркеті ми можемо вибрати наші улюблені продукти або самим приготувати соєве молоко і каву. Наразі можна віднести свої товари на газу для оформлення замовлення. Потрібно все лише ввести QR-код платежу в мобільному застосунку та здійснити оплату за допомогою QR-код. Звичайно, в цьому супермаркеті повно камера відеоспостереження. Якщо ви захочете піти і не заплативши, камери це всі зафіксуючі. Третє, це мейка автомобілів із самообслуговуванням. Зазвичай автомийка це не надто дешево, в автомийці із самообслуговуванням оплата є набагато дешевою. Адже тут послуги не потребуючи людської робочої сили, коштує тільки 30 юанів, тобто це 150 гривень. Отже, друзі, сьогодні я представлю вам три види самообслуговування в Китаї. Це не тільки дозволяє підприємствам економити на витратах, а й дозволяє споживачам витрачати менше грошей. А що ви думаєте з цього приводу?